Вітаємо на каналі Правдива Історія. Сьогодні ми поговоримо про те, про що майже не розповідають у новинах, як війна впливає на природу України, тварин, рослин, воду та ґрунт. Це невидима, але надзвичайно важлива частина того, що переживає наша країна. Руйнування ґрунтів. Кожен вибух снаряда або ракети створює воронку, порушуючи природній шар ґрунту. Вчені називають це локальною екологічною катастрофою. Ґрунт перемішується з металом і паливом, знищується мікрофлора, яка формувалася століттями. Токсичні елементи, свинець, мідь, нітрати залишаються у землі на роки. Такі ділянки довго залишаються непридатними для рослин і комах, а отже і для тварин, які харчуються ними. Забруднення води, руйнування промислових об'єктів, вибухи нафтобаз, потрапляння важких металів – усе це забруднює річки та озера України. За даними екологічних центрів, у воді поблизу зон бойових дій часто фіксують надлишок аміаку, нафтопродуктів та важких металів. Токсичні речовини змиваються до водойм разом із дощами. Це впливає на риб, земноводних, водорості та людей, які живуть поруч. Найбільш вразливі – маленькі річки, які швидко забруднюються і повільно очищуються. Вплив на тварин. Вибухи та пожежі порушують природні ареали тварин. Через шум, дим і руйнування середовища лисиці, вовки, зайці та олені змінюють маршрути міграції. Деякі тварини йдуть ближче до людських поселень в пошуках їжі. Вибухи змінюють поведінку птахів. Вони раніше залишають гнізда і не повертаються. Особливо страждають червонокнижні види, які мають обмежені території проживання. Пожежі як прихована загроза. На місцях прильотів часто виникають пожежі, вигорають гектари лісу, згорають рідкісні рослини та мікроорганізми, які відновлюються десятки років. Зміна температури ґрунту призводить до появи нових шкідників і зникнення корисних видів. У деяких регіонах уже помітно, що ландшафт змінюється, і після війни його доведеться відновлювати цілеспрямовано. Чому це важливо? Війна впливає не лише на людей, а й на екосистему, яка нас годує, очищує воду та повітря. Розуміння цих процесів допомагає Україні планувати відновлення природи, так само важливе, як відновлення міст. Це був короткий огляд того, як війна змінює природу України. На каналі «Правдива Історія» ми продовжуємо розповідати про найнебезпечніших тварин, рослин та унікальні явища нашої країни. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові короткі пізнавальні відео. Далі буде ще цікавіше та корисніше. Дякуємо за перегляд.